Вогняний бог марранів. На гостині в рудокопів. Залишивши старий фургон, мандрівники незабаром побачили перехрестя, від якого розходилися три дороги. На вказівнику висіли три дощечки. На першій був напис «Дорога туди», на другій «Дорога сюди», а на третій «Дорога В Ж Ц». «Оце нам і треба», – зраділа Енні. «А що це означає?» – здивовано запитав Тім. «Хіба не розумієш? Дорога вибрукувана жовтою цеглою», – пояснила дівчинка. «Вона точнісінько така, якою я уявляла її собі за Елліними розповідями. Я ніби бачу, як Еллі простує нею в чарівних срібних черевичках, а за нею дріботить її вірний Тотошка». «Ти дуже слушно про це заговорила», – гавкнув Артошка з мішка. «Я сам залюбки пробігся б цією дивною гладенькою дорогою, бо в мене геть затерпли лапки». Тім і Енні зійшли з мулів і відпустили песика. Діти неквапно попрямували жовтою цеглою, яка аж лисніла від часу. Мули тупцяли за ними. Артошка весело нишпорив по кущах, гавкаючи на білок, а ті огризалися з високих гілок. Енні надзвичайно дивно було думати, що вона йде тією казковою дорогою, яка снилася їй у перші роки життя, дорогою, де Еллі колись зустріла страхопуда, залізного дроворуба, боязкого лева. Дівчинка як осика тремтіла від страху. Їй здавалося, що за кущами ховається страшний людожер, і він ось-ось ухопить її, як колись схопив Еллі. Але людожера вже десять років як не було на світі. Його зарубав залізний дроворуб. Переночувавши в лісі, мандрівники над полудень наступного дня почали помічати, що наближаються до поселення рудокопів. Стежина перетворилась на широкий шлях, обабіч якого шуміли на вітрі пшеничні поля і цвіли сади. А в одному місці селянин орав поле на шестилапому, очі якого були щільно зав'язані. Либонь, зір цих підземних чудовиськ досі не пристосувався до яскравого сонячного світла. Тім та Енні допитливо розглядали дивного звіра з грубою білою шерстю, з великою круглою головою, з круглим тулубом із шістьма потужними круглими лапами.
Шестилапий був такий сильний, що заввиграшки тягнув величезний плуг, вивертаючи широченні скиби чорної землі. Утім, хлібороб теж пильно вдивлявся у незнайомців, які їхали повз нього на дивовижних тваринах, ніколи не бачених у чарівній країні. Не доїжджаючи до села, діти помітили обабіч дороги невеликий завод, звідки долітав гуркіт верстатів і дзвін молотків по ковадлах. Рудокопи, переселившись на гору, продовжували обробляти метали, які добували внизу, в печері. Поява Тіма й Енні в поселенні здійняла неабиякий галас. З ошатних високих будинків із червоними дахами вибігали дорослі й діти. І ось наші подорожні опинилися в колі цікавих. У рудокопів були видовжені бліді обличчя, а очі вони на мить піднімали на мандрівників і знову опускали. Високий худорлявий дід із довгою сивою бородою озвався до дітей. Я Ружеро, правитель країни рудокопів. О, я багато чула про вас від сестрички. Жваво відгукнулася Енні. Це ви були останнім охоронцем часу в підземній країні? Ружеро посміхнувся. Я й гадки не мав, що про мене ще пам'ятають там, за горами. Про це, звісно, подбала Еллі. А хто ж ще? Сказав Тім. У нас усі діти на фермах чудово знають імена підземних королів. І ваше, ясна річ, теж, чемно додав він. Правитель запросив Енні й Тіма до себе в гості. Мулів поставили заряджатися на осонні, а Артошка залишився їх вартувати. У домі Ружеро було декілька прекрасно оздоблених кімнат, і в кожній під стелею висіли невеличкі кульки. Правитель пояснив, що вони освітлюють будинок уночі. У забарвленні стін і меблів переважали яскраві кольори – зелений, ніжно-блакитний, жовто-гарячий. Либонь, за століття підземної неволі рудокопам набридли тьмяні темні кольори печери. На честь знатних гостей Ружеро влаштував бенкет. Він попередив Енні й Тіма. Балачки деяких моїх одноплемінників, можливо, здадуться вам дивними, але я дуже прошу вас дотримуватись серйозності, навіть якщо це буде дуже важко. У великій залі за довгими столами зібралося кілька десятків людей. У темнуватій і прохолодній кімнаті рудокопи почувалися вільно, і Енні помітила, що в них сміливі, проникливі очі й обличчя, сповнені гідності. Хазяїн посадив дівчинку між двома літніми чоловіками.
Сусід ліворуч, товстенький рудоволосий, назвався Барбедо. Другий, який сидів праворуч, із густими бровами, з пасмом чорного волосся, що звисало на лоб, також назвав своє ім'я – Ментахо. Сусідами Енні за столом виявилися двоє з останніх підземних королів. Енні мало не пирхнула, але, згадавши застереження Ружеро, вона стрималась. Столи угиналися від розмаїття ласощів. Тут були торти на великих тарелях, фігурні пряники, пироги, юшка з черепахи, вази з соковитими фруктами, оладки з медом. Запивали страви шипучим лимонадом. Сусіди Енні намагалися розважити дівчинку розмовами. Колишній король Ментахо палко вихваляв своє теперішнє ремесло – ткацтво. «Як я пишаюся, люба Енні», – торочив Ментахо, – «що я ткач і що всі мої пращури були ткачами. Я гадаю, ткацтво – найважливіше заняття у світі. Уявіть собі, що не стало ткачів. Люди одягалися б у звірині шкури, як тисячі років тому, і розум їх опустився б до рівня звірів. Аго, Ментахо, годі дерти носа, весело вигукнув один із гостей. Не забувай про льонарів, тих, хто вирощує. А інший підхопив. Скажи, друже, що було б із твоєю лляною тканиною, коли б не ми, кравці? Гості сміялися й галасували. Увагу Енні захопив Барбедо. Старий товстун був затятим революціонером. Він схвильовано говорив. Ніяк не втямлю, чому наші батьки й діди стільки часу терпіли королівську владу. Та жив би я тоді, я першим постав би проти тиранів. Тімові й Енні здавалися кумедними палкі слова Ментахо й Барбедо. Тепер вони збагнули, чому господар бенкету просив їх бути серйозними. Та ось що було дивно. Кілька десятків людей слухали скинутих королів, не маючи й натяку на усмішку. Навпаки, гості співчутливо кивали головами і докидали схвальні зауваження. Дійсно, висока й чиста душа була в цього народу, який протягом довгих століть загартовувався в неймовірних умовах життя під землею. Перевиховавши колишніх королів, перетворивши їх із паразитів і гнобителів на працелюбних ремісників, Делікатні співгромадяни ані словом, ані звуком не прохопилися їм про минуле, аби не принизити їхню теперішню гідність. Вони все зрозуміли і все пробачили. Приголомшені шляхетністю рудокопів, Тім і Енні принишкли і спокійно сиділи до кінця бенкету, а бенкет скінчився ввечері. Дочекавшись, поки господар провів гостей, Тім поділився з ним сумною звісткою про те, що Урфін знову захопив Смарагдове місто. «Я давно знаю про це від жувунів», – заявив Ружеро. «У нас із ними укладено союз, і ми допомагатимемо одне одному у разі нападу ворогів». «А що ви збираєтесь робити?» – з тривогою запитала Енні. Сестра розповідала мені, що стрибуни дуже сильний і войовничий народ. Ми приготували для них неабиякі сюрпризи, посміхнувся Ружеро. Але про це нікому ні чичирк. Після кількох годин їзди Енні й Тім почули тупотіння. Із-за повороту вибігло дивне створіння. Це був дерев'яний чоловік, проте зовсім не схожий на дуболомів, якими їх уявляла собі Енні. У нього були довгі тонкі руки із безліччю пальців, довгі ноги, пристосовані для швидкого бігу, довгий гострий ніс, який, здавалося, так і винюхував усе навкруги. Енні зрозуміла, що бачить одного з колишніх поліцейських, які після скидання Урфіна стали посланцями і листоношами. «Стій!» – наказала Енні і перепинила дорогу дерев'яному чоловікові. Той умить зупинився. «Хто ти такий?» – запитала дівчинка. «Я Реллем, посланець правителя Смарагдового острова, тричі премудрого Страхопуда». «То Страхопуд на волі?» – зраділа Енні. «Це він послав тебе з донесенням?» «На жаль, ні, моя пані. Смарагдове місто захопили вороги. Наш правитель у полоні. Жителів повиганяли з будинків, і вони поневіряються у полях. Голодні, вбрані всяке таке дрантя. А куди ж ти поспішаєш?» – запитав Тім. «До шановного Према Кокуса, правителя жувунів, і до шановного Ружеро, правителя рудокопів. Мене відправили до них застерегти про небезпеку ворожої навали пані Кагікар, тимчасова правителька Смарагдового острова. Звісно, жувуни й рудокопи не впораються з войовничими стрибунами, але принаймні встигнуть заховати своє майно й харчі. Це добре придумала Кагікар, відзначив хлопчик. А вже ж, це ж найкмітливіша пташка у чарівній країні, пишаючись вороною, сказала Енні.
Я впевнена, що в боротьбі з Урфіном Джусом вона дуже допоможе нам. Скажи, Реллеме, а чи далеко звідси стрибуни?» Звернулася дівчинка до посланця. «На відстані мого денного переходу», мовив дерев'яний чоловік. «Це не надто близько, бо я бігаю дуже швидко, і мало хто в нашій країні може зрівнятися зі мною». «А які вісті чутно з країни моргунів?» – запитала Енні. «Їх, напевно, теж завоював злий Урфін». «Завоювати він їх завоював, та ненадовго», – відповів дерев'яний посланець. Кагікар оповіла мені історію, яка сталася там та яку їй донесли птахи. Схоже, що сам Урфін ще й не підозрює про це. Ось що розповів Реллем. Після відходу головних сил Урфіна Джуса моргуни кілька днів покірно виконували всі розпорядження Бойса, командира маленького гарнізону марранів. Проте Лестер, друг і головний радник залізного дроворуба, був кмітливою і винахідливою людиною. Це він побудував дерев'яну гармату, яка під час боротьби з дуболомами одним однісіньким пострілом змусила дерев'яну армію Урфіна дати драла. Лестер почав придивлятися до життя і звичок марранів і скоро дізнався про їхню головну слабкість – цілковиту безпорадність під час сну. Боячись нічного нападу, маррани лягали спати в кімнатах із міцними дверима, зачинялися на міцні засуви і замки. Та що ті замки для вправних майстрів фіолетової країни? Якось стрибуни прокинулися зв'язані по руках і ногах. Повстанці відвели їх у підвал, і там у полонених було вдосталь часу, аби розкаятися у власній необачності, з якою вони повірили щедрим обіцянкам вогняного бога. Лестер розумів, що цим легким успіхом справа не скінчиться, бо Урфін відрядить великий військовий загін, і тоді почнеться справжня битва. І він почав готуватися до цього бою. Лестер оголосив загальну мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти років. Таких набралося близько трьох тисяч. Ті, кому за тридцять, готували зброю, кували мечі й кинджали, наконечники для списів і стріл. Купи зброї і щитів складали у великій передній кімнаті палацу. Моргунів, які колись проходили військову підготовку в Діна Гіора, наказом головнокомандувача Лестера було підвищено до капралів, лейтенантів і капітанів, і вони почали навчати молодь. Народ був налаштований войовничо. Перемога або смерть, говорили моргуни.
Розповідь Реллема дуже потішила Тіма й Енні. Отже, стрибуни не такі вже й страшні, як їм здавалося, і на них можна знайти раду. «Спасибі за добрі звістки, друже Реллеме», – сказав Тім. «Вирушай у дорогу і передай жувунам і рудокопам, щоб вони краще ховали майно і їстівні припаси. А найліпше було б їм піти в ліс і в хащі», – продовжував хлопчик. «Нехай завойовники знайдуть порожні села. Це їх одразу збентежить. Препкокус, звісно, вже чув про нас. Передавай йому наше вітання і скажи, що ми, Енні й Тім, докладемо всіх зусиль, аби перемогти підступного Урфіна Джюса». Реллем, виструнчившись перед Тімом, відрапортував. «Усі ваші накази буде виконано, пане. І ще скажу вам таке. На дорозі В Ж Ц розміщено ворожі застави, а переправу через велику річку охороняє цілий загін стрибунів, і вони не сплять уночі, бо п'ють напій із горіхів нух-нух». Дерев'яний чоловік розповів дітям, що це за горіхи і як вони діють. Надавши мандрівникам такі цінні відомості, посланець Кагікар щодуху чкурнув далі, аж за ним курява знялася. В Енні Тіма враз зіпсувався настрій. Дорога, як і раніше, здавалася привітною і мирною, але звістка, що десь по ній сунуть вороги, геть усе змінила. Серце аж тенькало, тривога гризла зсередини, і діти пильно вдивлялись у далину. Цієї ночі Тім і Енні не напинали намета. Вони переночували у напіврозваленій халупі, у якій дівчинка впізнала стару хатинку залізного дроворуба. На полиці ще стояла мастильничка з мастилом, припорошена пилом. Ним дроворуб колись змащував свої залізні суглоби. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.